Вітаю! У цьому відео я покажу вам, як працювати в текстовому редакторі Google Документи. Для цього мені спочатку необхідно відкрити браузер Google Chrome. Ось я його відкрила. Тепер у нашому правому куті верхньому, ось тут у нас є наші дев'ять крапочок, де приховані додатки Google. Я вибираю, натискаю на ці дев'ять крапочок і вибираю диск. Тобто текстовий документ я буду створювати в Google диску. Після цього з лівої сторони у мене є панель інструментів Google диска, і тут угорі велика кнопочка з плюсиком «Створити». Натискаю лівою кнопкою мишки і вибираю «Створити Google документ». Ось перед нами відкрився інтерфейс програми Google документи. Ми з вами виконуємо завдання виконати на сторінці тридцять один вашого підручника «Інформатика». Що нам треба зробити? Нам треба набрати три-чотири речення, описати свої враження від сьогоднішнього уроку. Ну, давайте спробуємо. Отже, з принципами роботи в текстовому редакторі ми з вами знайомилися ще в третьому класі. Тому тема для вас не дуже нова. Ви могли щось підзабути, але все-таки якісь залишки знань, я сподіваюся, залишилися. Тому давайте напишемо, як варіант, пропоную написати таке. Сьогодні на уроці я почувалась, ну, наприклад, зацікавлена. Тема була не нова, тому я була впевнена, що впораюсь з нею. Ну, ось, наприклад, такі два речення. Не буду далі писати, це займе багато часу.
Що треба зробити далі? Тобто текст ми набрали. Тепер мені треба надати право коментувати цей документ. Як я це зроблю? Ось у мене угорі велика голуба кнопка, на ній написано «Поділитися». Натискаю на неї лівою кнопкою мишки, і перше, що мені пропонує, пропонується дати назву моєму документу, тому що документ у нас зараз без назви. Я вибираю назву «Працюємо в текстовому редакторі». Отже, одна така тема для всіх, і натискаю на кнопочку «Зберегти». А ось після цього е, я можу ось сюди додати користувачів, які зможуть працювати, побачити ось цей мій документ. Сюди ви можете записати ось адресу моєї електронної пошти. Вона вже у вас є, ви писали мені листи, присилали її на електронну пошту. Мапомазан вісімсот вісімдесят п'ять собачка gmail крапка ком. Ось моя електронна адреса. Може редагувати цей документ, який до мене прийде. А що ще можна робити? Можна просто переглядати, можна коментувати і може редагувати. Редагувати не треба, ви надаєте мені можливість коментувати. Тому вибираєте ось цю дію «Може коментувати». Сповістити, повідомлення, ну, в принципі, не треба тут нічого, повідомлення ніякого писати. І можна просто, ось я отримаю електронний лист на пошту про те, що ви надали мені право коментувати цей документ. Я натискаю на синю кнопочку «Надіслати». Все одно поділитися. Це наша платформа не хоче відправляти лист на іншу електронну пошту. Ну, так же не буває. Отже, все. Після цього, дивіться, працюємо в текстовому редакторі. Текст буде збережений, тому що це е, текстовий документ, який збережеться автоматично на Google диску, а повідомлення про те, що е, я можу коментувати документ. Зараз подивимося. Ось дивіться, будь ласка, прийшов мені такий лист. З вами поділилися документом. Працюємо в текстовому редакторі. Я відкриваю цей лист, натискаю на кнопочку «Відкрити». Дивіться, що відбувається. Тепер я можу коментувати. І ось бачите, написано, хто буде коментувати цей документ. Помазан Марина Володимирівна. Ну і ось тут я можу спокійно натиснути Enter і набрати тут якийсь текст. Наприклад, я наберу «Добрий день, домашнє завдання виконано». І все. Після цього я, ось бачите, мій коментар додано. Після цього я можу спокійно закрити цей документ, а я у себе тепер ось тут. Бачите, отримала ось такий коментар іншим кольором. І від кого ось тут збоку написано, що це Помазан Марина Володимирівна з такою-то електронною адресою дала, додала ось такий коментар. Я чекаю від вас таких листів, я чекаю від вас виконаного домашнього завдання.